Вітаю вас! Ви на каналі тридцять шість і шість і ми продовжуємо розмову про замісну гормонотерапію. Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог. Як довго можна приймати замісну гормонотерапію? Прийом замісної гормонотерапії, якщо вона правильно підібрана, дозволяє нам не набирати зайву вагу. А отут є одне але. Наступне, що лякає наших жінок, а чи не виростуть в мене вуса і чи не покриюся я прищами? Це питання, яке задають практично всі жінки, які приймають рішення розпочати мені ем ге те чи ні. А чи не погладшую я? А чи не поправлюсь? А чи не буде це сприяти збільшенню ваги? Давайте згадаємо, що відбувається з жінкою, коли в неї знижується рівень естрогенних гормонів. Практично у кожної жінки з'являється скарга «їм як їла, а набираю більше». Тому що насправді наш обмін речовин дуже залежний від нашого естрогенного гормону. І коли його стає менше, ми починаємо це відчувати. У нас змінюється обмін речовин. Наш організм відчуває, що гормону менше. І перший іде прогестерон, потім естроген, а от андрогенний гормон залишається, бо його ще виробляють наднирники. І наш організм починає будувати свою фабрику по виробці естрогенного гормону. І, власне, це є що? Правильно, жир. Жир, якщо ви не знали, це є ендокринний орган, який, по-перше, накопичує естрогенні гормони, а по-друге, сам їх продовжує виробляти. Він переробляє тестостерон в наш естрогенний гормон, тому що нам він необхідний більше, так вирішує організм. І якщо вже не вистачає гормона, то фабрика починає розростатися. І у багатьох жінок з'являється оце коло навколо талії, так зване рятівне коло. Починають збільшуватися стегна і руки. І ми хочемо, не хочемо, дотримуємося дієти, займаємося спортом, але вагу починаємо набирати. І насправді майже сімнадцять відсотків жінок, коли втрачають рівень естрогена, стикаються з такою проблемою, як дисметаболічний синдром. Так ось, якщо гормонів буде вистачати, і естрогенного гормону для організму буде достатньо, то в нього не буде потреби будувати фабрику, тобто він не буде запасатися жиром.
Тому іменно прийом замісної гормонотерапії, якщо вона правильно підібрана, дозволяє нам не набирати зайву вагу. Якщо ж ви все ж таки розпочали прийом М Г Т і почали гладшати, то шукайте інші причини. Тому що насправді на набір ваги може впливати і функція щитоподібної залози, в таких випадках треба перевірити Т Т Г, і інсулінорезистентність, і набряки. Тобто, якщо ви зіткнулися з тим, що набираєте вагу на прийомі З Г Т, треба знайти іншу проблему. В цьому частіше всього винні точно не пігулки. Наступне, що лякає наших жінок, а чи не виростуть в мене вуса і чи не покриються я прищами, яких в мене навіть не було в молодості. А я вам хочу сказати, що насправді, коли падає рівень естрогенних гормонів, ми стикаємося з відносною гіперандрогенією. Тобто раніше у нас всі гормони були в одинаковому стані. Естрогена більше всіх, прогестерон і трошки менше тестостерону. А тепер, коли естрогена стало менше, прогестерон взагалі там вже десь нижче плінтуса, тестостерон продовжує працювати. Наднирники виробляють для нас тестостерон. Жир дає нам так само тестостерон. І отут, власне, можуть з'являтися активний ріст, а верніше змінюється характер волосся. Ми часто бачимо літніх жінок, у яких починають рости вуса чи борода. І повірте мені, мало хто із них це точно приймає замісну гормонотерапію. Просто наші волосяні фолікули знаходяться під дією андрогенного гормона. І ця відносна гіперандрогенія призводить до того, що змінюється, по-перше, стан нашого волосся, їх кількість. Волосся на голові випадає, а на тілі починає виростати. А якщо ви приймаєте замісну гормонотерапію, якщо ми не говоримо про прийом тестостерону, то точно естроген і прогестерон не викличуть у вас підвищеного росту волосся і появу акне. Наступне, що завжди вичитують жінки в можливих побочних ефектах, це тромботичні ускладнення. А знаєте, що мене дивує більше всього? Що про це мені розповідають жінки, які мають зайву вагу, що може бути причиною тромботичних ускладнень, які палять, які не займаються спортом, які мають вже якісь ознаки і зміни в судинах.
Корекція способу життя тут не підходить. А от всьому винувата замісна гормонотерапія. І ось в таких ситуаціях виникає питання. Можливо, варто кинути палити, схуднути, правильно харчуватися і приймати замісну гормонотерапію. Тоді ризиків утворення тромбів у вас буде значно менше. Наступна проблема, яку бояться жінки, і ви знаєте, мабуть, що це те, чого бояться і більшість лікарів, це рак молочної залози. Тому що колись було проведено дослідження, ще, здається, в дві тисячі третьому році, яке показало, що прийом замісної гормонотерапії може підвищувати у жінок ризик виникнення раку молочної залози. Тому перед тим, як призначати замісну гормонотерапію, жінку необхідно ретельно обстежити, тому що самі по собі пігулки не можуть викликати рак. Але якщо вже є на нього натяк, тобто певні зміни, то в таких випадках він, звичайно, може виступити тригером. Якщо ми повернемося до того дослідження, яке частенько згадують, то воно було проведено не зовсім коректно. Не враховувався вік жінки, розпочинали гормональну терапію, кому коли задумається, не бралися до уваги багато факторів, тому і отримали не зовсім коректний результат. Але тим не менше, я тут погоджуюся на всі сто. Я сама боюся призначати тим жінкам, які мають певні проблеми. Ви знаєте, фіброаденома, там кісти не є протипоказом для призначення замісної гормонотерапії, але все одно ми маємо бути обережні, тому що якщо у жінки є фіброаденома в молочній залозі, ми не завжди знаємо, а чи немає в ній вже якихось змін. Тому, якщо ви плануєте прийом замісної гормонотерапії, то варто обстежитися повністю, пройти і консультацію мамолога, і поговорити зі своїм гінекологом. Звичайно, наступний острах, який виникає у жінок, це те, що замісна гормонотерапія може підвищити ризик виникнення інфарктів і інсультів. А отут є одне але. От чим пізніше ви будете розмірковувати над тим, пити чи не пити, варто чи не варто, і вже пройшло майже десять років або вісім після того, як у вас настала менопауза. І ви приймете все ж таки рішення, мабуть, що спробую, дивись, сусідка або подруга, яка гарна, а я теж хочу бути молодою. То в таких випадках є ризик того, що ваш організм вже міг придбати собі атеросклеротичні бляшки.
І от в таких випадках, власне, гормони можуть сприяти тому, що бляшка відірветься і викличе якусь проблему. Тому ми говорили в попередніх відео, які обстеження жінка має пройти для того, щоб спокійно приймати замісну гормонотерапію. І тому ми всі приймаємо рішення самостійно, пити чи не пити. Але при цьому необхідна грамотна консультація вашого гінеколога, якому ви довіряєте. Як довго можна приймати замісну гормонотерапію? Дуже сподобалась свого часу відповідь на це запитання президента Асоціації ендокринної гінекології. Він такий йому років, мабуть, що вісімдесят з хвостиком вже було, такий живчик. І коли наші лікарі його запитали, як довго можна пити, він сказав, ну, якщо ви завтра плануєте вмирати, то сьогодні можете кидати прийом замісної гормонотерапії. Звичайно, відповідь цікава, і я десь з нею, мабуть, погоджуюся. Але тим не менш, якщо ми говоримо про ті протоколи, які існують, і рекомендації, то йдеться про прийом до десяти років. Тобто, якщо жінка протягом десяти років приймає замісну гормонотерапію, то їй варто закінчити прийом через десять років. Але я хочу вас заспокоїти, тому що ситуації бувають різні. Хтось розпочав в тридцять п'ять приймати З Г Т, а хтось розпочав в шістдесят приймати З Г Т. І у нас у кожного свої звички, у нас у кожного свої проблеми. Є різні дозування препаратів, є мінімальні підтримуючі дози, на яких жінка може знаходитися достатньо тривалий час. Є можливості комбінації з фітопрепаратами, з біодобавками, з іншими мікроелементами, щоб отримати максимально позитивний ефект. Ще частенько жінки питають, а чи потрібно робити перерву в прийомі замісної гормонотерапії? От я рік пропила, можу зробити перерву. Для чого? Ваш організм цілий рік перебудовувався, налаштовувався. Він вже звик до того, що в нього є ота пігулка, яка допомагає йому нормально функціонувати. Але хоп, взяли в нього і забрали. Тому, якщо ви думаєте, що від віку можна вилікуватися, пропивши рік або два препарати, то хочу вас розстроїти. Це не так. І взагалі замісна гормонотерапія, мені би не хотілося, щоб вона сприймалася як пігулка красоти, яка вирішить всі ваші проблеми. Да, вона дуже часто покращує якість нашого життя, але за однієї умови, Що ви добре, ретельно обстежені, якщо ви знаєте, що ви приймаєте і для чого, якщо ви знаєте, як приймати, як слідкувати за своїм здоров'ям, якщо ви навчитеся домовлятися зі своїм тілом, то ви отримаєте максимальний ефект і максимально яскраве життя в будь-якому віці. Це вже точно. Будьте здорові!